Я в творческом поиске. Став, присів. Кайфую.
Жень, це улюблена вправа твоя?
Ні, моя улюблена вправа — це
А чого? Що тобі подобається в цій вправі?
все розтягується.
Нічого собі.
Ніякої пошлості. Просто розтягується. А це особисто для тебе. Особисто для тебе. Все. Це ексклюзив. Ще раз, давай, ще раз. Це було для тебе.
Ти в такому настрої спортивному сьогодні, да?
Саме так. Працюємо. Працюємо.
Як тобі тренування?
Нормально, все чітко. Ні, насправді перший раз прийшов. Мені дуже весело. Воно там дуже важко, а мені дуже весело. Чесно, щось випендрююсь, щось там роблю те, що я хочу. Ні, насправді це добра справа. І мені хотілося б, щоб ми вже купили всі ці карети швидкої допомоги. І заради цього я отут і карячусь. <laughs> Я карячусь заради допомоги Україні.
Розкажи, пам'ятаєш той день, коли ви, актори, зібралися і вирішили зробити ось такий проєкт?
Я долучився до них, коли вже вони створили це. І я пам'ятаю, що коли я дізнався, що взагалі таке відбувається, думаю, ну, хоч роботи нема у акторів, але це зараз робота для актора. Він нічого на цьому не заробляє, але він допомагає країні. Це найголовніше, що зараз є.
Жень, зараз усім дійсно важко, всі без роботи. Чи знайшов ти якийсь метод, як заощаджувати гроші?
Поки що, чесно, ні. Поки що тільки витрачаю гроші. Допомагає театр, який зараз є. Ми створили з Лесем Подерв'янським виставу 2 вересня. Всіх запрошую. 2 вересня будинок кіно. Запрошую. Вистава «Звірі», Лесь Подерв'янський. Всі приходьте.
Цікаво дуже.
Так, якщо ви хочете дійсно, прийдете?
Хочемо, звісно, так.
Прийдете вдвох?
Да.
Вдвох прийдете, запрошую.
Прийду.
От, а він не прийде.
Прийде. Ми його заберемо.
Добре, приходьте, дійсно запрошую. Будинок кіно 2 вересня.
Розкажи тоді трошки про цей проєкт. Що побачать глядачі, що очікують? Заінтригуй.
Це провокаційна, актуальна, жорстка історія, але весела. Висміювання тоталітарних режимів, Взагалі вплив тоталітарного режиму на свідомість людей. І у формі опери, це спів, мюзикл, як хто хоче називає, взагалі-то називається опера «Звірі».
Мгм.
SMS-опера «Звірі», вона так і називається. Всі співають, там буде приймати участь Олексій Суханов, Оськін, Соломка Славка буде, Примогенов Олег, Лі Берлінська, класні актори. Всіх чекаємо, приходьте на дуже актуальну, жорстку, але дуже веселу історію.
Я, до речі, ніколи не чула, як ось з усіх, кого ти перечислив, і тебе я не чула, як ти співаєш. <chuckles>
От приходьте 2 вересня, побачите, як всі ми співаємо, в тому числі всі перечислені актори.
Да. Дякую дуже.
Дякую тобі. Був радий, як завжди.